Європейський Союз отримав від союзників інформацію про поставку Іраном балістичних ракет Росії. Як пише агентство «Франс Прес», про це заявив речник зовнішньополітичної служби Євросоюзу Петер Станом. За його словами, Європейський Союз відреагує швидко і зробить це в координації з міжнародними партнерами, в тому числі новими обмежувальними заходами проти Ірану. Повідомлення про постачання іранських балістичних ракет Росії для війни в Україні опублікували минулого тижня кілька провідних західних ЗМІ. У Міністерстві закордонних справ Ірану відкинули звинувачення у причетності до експорту зброї до Росії. А прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив наступне: Росія й Іран будуть розвивати співпрацю в інтересах своїх народів. Захід же вкотре застерігає Тегеран від відправки Росії ракет. Євросоюз неодноразово накладав на Іран санкції за постачання Москві безпілотників. Союзники мають надати Україні дозвіл бити західною зброєю по складах на території Росії, де зберігаються передані Іраном ракети. Такою має бути відповідь на незаконну передачу балістичних ракет, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Видання Bloomberg написало наступне. Якщо президент США Джо Байден дійсно прагне допомогти Україні завершити війну, то повинен дозволити бити американською зброєю по цілям на території Росії, оскільки обмеження на далекобійні озброєння грають безпосередньо на руку Путіну. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю Сі Ен Ен заявив, Україна буде використовувати західну далекобійну зброю для ударів лише по військових цілях на території Росії, якщо, звісно, отримує на це дозвіл. І ми з радістю вітаємо з нами на зв'язку Олега Каткова, головного редактора спеціалізованого воєнного видання Defense Еxpress. Пане Олеже, мої вітання.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися. Ну, звичайно ж, розпочнемо з тієї новини, яка наробила галасу як всередині України, так і за межами нашої держави, тому що Іран передав Росії, поки що ми не знаємо достеменно яку кількість, але нову партію балістичних ракет. Як вважаєте, наскільки їх багато і коли, можливо, відбулися потенційні, потенційна відправка і чого нам чекати у найближчій перспективі?
Як писала до цього західна преса, то мова йде про двісті ракет, чи приблизно це число відносно там двохсот одиниць. Також треба зазначити те, що один з членів парламентського комітету, оборонного комітету парламенту Ірану, він у інтерв'ю одному з іранських ЗМІ офіційно підтвердив те, що відбулось передача не лише ракет, а й дронів, тому що Іран офіційно заперечує те, що він постачає до Р Ф безпосередньо шахеди. І, ну, попри величезну кількість доказів, вони це офіційно не визнають. Тобто, скоріш за все, те, про що мова йшла з жовтня двадцять другого року, таки сталося. Іран почав постачати до Р Ф ракети, щоправда, не ті, які тоді обговорювалися протягом усього двадцять третього року, тому що е, тоді говорилось про ракети Фатех сто десять та Зульфагар. Це ракети, які мають дальність, ну, Зульфагар сімсот кілометрів, Фатех сто десять від трьохсот кілометрів. Водночас, за наявною інформацією, мова йде про те, що Р Ф отримала від Ірану такі ракети, ну, значно меншої дальності, але вони відносяться до балістичних. Мова йде про нібито про Абабіл, він відомий як Арман, це ракета з дальністю вісімдесят кілометрів. Вона певною мірою за своїми параметрами схожа до ракети Джемел Р С, до Хаймарс, тому що її там загальна вага складає не так багато, там двісті сорок кілограмів загальна вага самої ракети. А також отримав Фатх триста шістдесят, він також відомий як Б М сто двадцять з дальністю сто двадцять кілометрів та вагою бойової частини близько ста п'ятдесяти кілограмів, при загальній вазі самої ракети близько вісімсот кілограмів. Важливо зазначити, що обидві ці ракети демонструвались нещодавно на виставці у Москві, так званій там форум «Армія дві тисячі двадцять чотири», і частково демонструвалися і на попередньому форумі. Чому, якби, чи дійсно передано, чи не передано, ну, питання відкрите. Але я б звернув би увагу на слова цього от іранського парламентаря, який сказав, що, ну, ви знаєте, от ми постачаємо там свої ракети до Хамасів, до Хезболи, єменським хуситам, ну, чому б не постачати їх би до, ну, якби Р Ф, вона не на Х, але дуже схожа. От, тому що, знов-таки, Іран, попри все, він побачив, що передача, наприклад, балістичних ракет від К Н Д Р, таких як К Н двадцять три, вона не спричинила обіцяні з боку Заходу, з боку С Ш А незворотні наслідки. І тим самим така відсутність реакції з боку Вашингтону, з боку Брюсселя на це постачання, доведене постачання, воно, на мій погляд, і зажгло зелене світло для таких постачань з боку Ірану.
Пане Олеже, у мене одразу кілька питань. Наскільки, зокрема, ось ці «Фатех», даруйте, як чи правильно я назвала їх, високоточні ракети, чим ми можемо їх збивати?
А,
Чи є у нас така можливість?
я б не повторив би ще раз, тобто різниця постач... за наявною інформацією постачається не Фатех сто десять та Зульфагар, які фігурували з жовтня двадцять другого року.
Угу.
За наявною інформацією мова йде про Абабіл, він же Арман, і Фатх триста шістдесят, він же Б М сто двадцять.
Фатх.
Ну, Б М сто двадцять це якраз...
А їх є чим збивати?
Їх дальність складає вісімдесят-сто двадцять кілометрів. Ціллю для них є вже, ну, якщо, от, наприклад, брати Зульфагар, да, сімсот кілометрів, то, звісно, для такої дальності цілями міг би бути міста, такі як, наприклад, там Івано-Франківськ, Тернопіль. У випадку, якщо не помиляюсь, навіть з території Р Ф вистачає, щоб до Львова дострілити. Не те, що там Київ, умовно. Відносно Фатех сто десять, які там мають, ну там їх декілька генерацій, але от вони мають дальність понад триста кілометрів. Ну, ми говорили би про Київ, про Дніпро, про Житомир абстрактно. Водночас, коли мова йде про ракети, які мають дальність вісімдесят-сто двадцять кілометрів, ми говоримо про те, що цілями їх ударів, якщо брати тилові райони, стануть, ну, наприклад, міста, але такі, як, наприклад, Запоріжжя та Харків. Прикордонні прифронтові міста, цілі у безпосередній близькості до фронту на глибині, ну, ну об'єктивно, там, якщо брати той самий Арман Мобіл, то якщо там вісімдесят кілометрів дальності, то мінус двадцять кілометрів від переднього краю умовних, от на глибині до шістдесяти кілометрів. Якщо вірити заявам, знову, знов таки, ці от заяви відносно дальності, розмірів бойових частин, це те, що продукує сам Іран. Насправді ж це, ну, невідомо. Тобто те, що він нам написав, показав ще на виставці, то це і відомо відносно, ну, взагалі про ці ракети. Тому там дальність може бути завищена, але нехай там сто двадцять для Б М сто двадцять або ФАТХ триста шістдесят, то знов-таки цілі на глибині до ста кілометрів умовно. Це знов-таки питання є точність, дуже гарне питання, тому що, ну, ка ен двадцять три, північно-корейські, вони розвалюються у повітрі у п'ятдесяти відсотків випадків відповідно до заяви Генпрокуратури України, ну і те, що, ну, дійсно відбувається, тому що, ну, вони дійсно розвалюються. А, то питання до точності до іранських ракет, воно існує. Відносно Абабіл, він же Арман, то там може використовуватись як інерціальна плюс супутникова навігація, але існує варіант з напівактивною лазерною системою наведення. Тобто, коли ціль підсвічується лазером, зокрема з дрона, і вже на лазерну пляму, на підсвічену ціль ця ракета і летить. Тобто така система доволі, ну, скажімо так, надійна з точки зору точності наведення. Відносно ФАТХ триста шістдесят, вона ж Б М сто двадцять, то там відомо лише про супутникову навігацію та інерціальну. Тобто питання точності дійсно існує.
Іран – підсанкційна країна. Для того, щоб збирати будь-які з перерахованих вами ракет, потрібні комплектуючі. Хто допомагає в цьому питанні? Які країни люб'язно співпрацюють з Тегераном?
Іран, перебуваючи під санкціями з моменту самої ісламської революції, він за ці десятиріччя, як і, зокрема, і ка ен де ер, вони навчились до цих санкцій, ну, вони пристосовуються до них і використовують ті комплектуючі, які можуть дістати на сірому ринку, на, навіть не на чорному, просто на сірому. Дуже активно при цьому працюючи, знов-таки, навіть були там історії, коли вони для своїх важких дронів просто крали двигуни. Ну, принаймні в Великобританії було, і по всій Європі, точніше, було зафіксовано те, що хтось викрадає і професійно викраде двигуни до легких літаків. Конкретної моделі, там Ротакс певний, певної версії, і після цього там спецслужби викрили те, що це були іранські якби співробітники спецслужб, і вони крали ці двигуни для того, щоб їх встановлювати на свої дрони. Відносно виробництва ракет, то ну, очевидним партнером у цьому є безпосередньо Р Ф, Російська Федерація, яка свого часу, ну, ще за часи там і Кремля, там Радянського Союзу, певною мірою там Ірану допомагала окремо, скажімо так. Другий аспект – це вже після, ну, вже з після дев'яносто першого року Р Ф доволі активно співпрацювали з Іраном по цілих там напрямках, посилюючи, зокрема, його протиповітряну оборону, і це було ще на рівні там двотисячних років, тобто ще до Криму, до теперішніх подій. Ну і знов-таки Іран адаптувався. І адаптувався дуже, насправді, якісно, зокрема, його виробничі потужності, вони перенесені під землю, і, ну, і пускові шахти, і місця зберігання цих ракет, вони також під землею.
А ось ця передача ракет Росії, про що вона свідчить? Про те, що зараз Росія відчуває голод на такі засоби ведення війни. З якою метою? Чому?
Мета тільки одна – вбивати українців. Немає іншої мети, вони вважають, що в них мало цього засобу.
Тобто в них відчувається брак, так?
Я не можу сказати, що вони відчувають брак, вони хочуть вбивати українців більше.
Ну, це те, про що ми говоримо постійно, ми це розуміємо. А окрім цих ракет, чи міг би Іран передати ще додаткову партію безпілотних літальних апаратів? Чи поки що такої інформації ніде не з'являлося?
Так, постійно передаються. Тобто це, ну, постійно йдуть передачі як і безпосередньо дронів типу шахедів, так, вочевидь, дійсності передача постійно, ну, певними партіями там ударно-розвідувальних Мохаджер шостих, це ударно-розвідувальний Б П Л А. Йдуть комплектуючі, тому що, попри те, що Р Ф виробляє шахеди якби самостійно, ліцензійовано, але е, значна частка комплектуючих йде безпосередньо з Ірану досі, і навряд чи Р Ф зможе якось це переломити. Е, ну і знов-таки цей процес, він вже не лише про дрони, не лише про ракети. Іран постачає до Російської Федерації і боєприпаси, вони давно помічені, артилерійські мається на увазі. Скоріше за все, постачає Ну, можливо, можливо, там помічались і протитанкові ракетні комплекси типу «Алмаз», але це під величезним питанням.
Будемо стежити за цими поставками, тому що, правильно ви кажете, головне завдання Росії – це вбивати українців. Пане Олеже, а на вашу думку, таке рішення офіційного Тегерану допомагати Росії, чи може пришвидшити рішення щодо дозволів Україні бити по військових цілях на території Росії тим озброєнням, яке дають нам наші партнери?
Абсолютно так, тому що умова не бити по території Р Ф, по військових цілях, звісно, тому що ну, у нас немає великої кількості засобів, щоб бити не по військових цілях. Це також треба розуміти. Вона має бути знята, це обмеження. Тобто треба нагадати, що до початку російської операції ну, там, у районі Вовчанська, на північ від Харкова, взагалі Україна не мала дозволу бити по території Р Ф в принципі на будь-яку глибину. Зараз ця нелюдяна умова трохи знята, але от питання залишилось у тому, що треба бити глибше і треба бити потужнішим видами озброєння, в тому числі ракетами «Атакамс», в тому числі Storm Shadow Scalp, в тому числі поки не переданими, але очікуваними ракетами джасм до еф шістнадцять. Все це треба робити, і будь-який фактор, який якось має переломити позицію там Вашингтона відносно заборони, і цим треба користуватися. Зараз пішли вже доволі різкі і прямі питання до адміністрації Білого, Білого дому, які формуються дуже вже просто. Чому США захищають Російську Федерацію? Ну, тому що не надання дозволу бити озброєнням – це якраз і є захист. Ну і такі, такі питання вже лунають не з України, що дуже, ну, якби вже важливо, а лунають вже безпосередньо від, ну, усередині Сполучених Штатів Америки, ну, що, звісно, пов'язано з виборами, але питання саме у такому формулюванні дуже жорстке. І мені все ж таки здається, що зараз треба додавлювати наших партнерів, і щоб вони знімали будь-які обмеження відносно використання свого озброєння, або якщо вони так сильно бояться відносно там цієї міфічної ескалації, то ну, нехай вони не передають готову ракету, нехай вони передають там ракету майже у зборі, але без лейби зроблено в Україні. Ми, грубо кажучи, приклеїмо цю лейбу зроблену в Україні до Атакамсу, ну і він стане українським. І вже, ну, принаймні, я не розумію, чому, наприклад, от такий варіант не розглядається або не опрацьовується, принаймні у публічній площині, ніхто про нього не говорить. Р Ф таким користується і робить величезні очі, говорячи, що це не шахед, це Герань два. І я впевнений, те, що в них ка ен двадцять три північно-корейська, вона також має якусь там свою назву, як і оці от іранські ракети також будуть названі якимсь там капусняком.
Хороша назва. А щодо ескалації, а ви особисто вважаєте, що вона можлива? Чи просто Захід не до кінця довіряє тому, що відбувається у нас тут на території? З чим пов'язаний цей страх? Чи не вірить в те, що Росія спроможна на вторгнення до інших країн? А ми, як ніхто, знаємо, що Росія, якщо бачить перед собою якусь ціль щодо руйнування чужих, чужих життів, знищення житлових будівель, вона не спиниться перед своєю метою. Чому Захід не вбачає в цьому ризику для себе і не вдається до дій? Все ж таки бояться ескалації?
Я не, я не геополітик, але справа в тому, що така ситуація, коли Захід не е, дозволяє бити по Р Ф своїм озброєнням далекобійним, він алогічний. Тому що зараз відбувається такий, такий процес, що країна там, ну, Європи, особливо там в Німеччині, у Великій Британії, у Фінляндії, у країнах Балтії, вони е, зараз в такому участь беруть у конкурсі під назвою «А через скільки Р Ф на них нападе?». Хтось говорить два роки, хтось три, хтось чотири, хтось п'ять, хтось там вісім у Німеччині, наприклад, говорили. Тобто вони якби сходяться в одному, Р Ф на них нападе, питання лише коли. І всі ситуації вони ж продовжують бідкатися відносно того, що вони не встигають за виробництвом російського озброєння, що от Р Ф вже там виробничі лінії вже гарячі, і вони виробляють більше озброєння, в Європейський Союз за ними не встигає в умовах, особливо коли там НАТО може, ну, перестати існувати, тому що С Ш А не буде нікого захищати, все для них це, ну, якби негативно. А у цій ситуації Україна, ну, скажімо так, не боїться бити по російських оборонних підприємствах, але потрібен інструментарій, ну і дозвол до нього. Тобто, якщо знов-таки у Європейському Союзі хтось там або у С Ш А боїться якоїсь ескалації, але впевнені в тому, що війна з Р Ф буде, то треба якби сповільнювати російський військово-промисловий комплекс. Тобто бити по ньому регулярно, методично і вже не дронами, а відповідними засобами на кшталт там крилатих ракет чи балістичних ракет. Треба Україні відповідний інструментарій для цього, і це якраз і дозволить як мінімум відстрочити на роки можливість Р Ф виробляти необхідне озброєння для того, щоб продовжувати бойові дії. Тут мова навіть не про те, що там бити склади, як зараз, бо хоча б давайте бо хоча б склади будемо бити. Ну, прямо аж запит від головнокомандуюча. Тут вже треба піднімати одразу і питання відносно там ударів по російських оборонних підприємствах, частина з яких і насправді доволі значна, там мова йде про сімдесят, напевно, п'ять, ну, приблизно дві третини, чотири четвертих відсотки всього російського військово-промислового комплексу, воно зосереджено безпосередньо у так званому центрально-промисловому районі, тобто у районі Москви, Підмосков'я та найближчих до Москви областей. Це якраз дальність, яка, ну, скажімо так, у межах дії деяких американських ракет на кшталт джасм Е Р.
Пане Олеже, в продовження нашої з вами розмови, ось та новина, яка сталася сьомого вересня на території Латвії, залетів з території Білорусі безпілотник типу «Шахед», і зараз ем зе ес Латвії викликає тимчасового повіреного у справах посольства Росії для того, щоб висловити категоричний протест. Це випадковість, що цей шахед туди долетів? І як може розвиватися ситуація далі? Я розумію, що тут дещо дипломатичний контекст, а я би хотіла почути вашу точку зору з військового боку.
Ніяк не зміниться. Тобто є випадки не шахед, ну, перше, те, що шахеди залетають у безпосередньо України та НАТО, це недалеко, ну, вже далеко не новина. У Румунії така ситуація вже стандартна. До речі, також днями там один з шахедів впав на територію Румунії. Вони залітають там на глибину Румунії сімдесят п'ять кілометрів, якщо не помиляюсь. У Польщу шахеди залітають на двадцять п'ять кілометрів. А якщо брати максимум, то у Польщі одна з крилатих ракет російських, тобто вже не шахед, а повноцінна крилата ракета, вона залетіла на, ну, під Бидгощ, це вже фактично західна Польща. Тобто пролетіла величезну відстань і просто десь там впала. Тобто на фоні цього предрікати будь-які там можливі дії з боку там захід, ну, країн європейського сегменту НАТО мені важко. Тобто практика показує те, що, ну, вочевидь, єдиним, єдиним фактором, який зможе якось їх там розворушити, це, на жаль, і це про дійсно страшно говорити, але, ну, єдине, єдиний варіант залишається, це коли ці крилаті ракети або шахеди все ж таки завдадуть прямої шкоди їхнім громадянам. І тоді вони почнуть щось робити. Тобто превентивно, ну, якось вони не реагують.
Ми, як люди, які вже десятий рік живемо в умовах війни, насправді не побажаємо нікого з на... нікому з наших сусідів такої ж долі, такої ж участі, тому що це страшно не знати, чи прокинешся ти, чи прокинуться твої рідні наступного ранку, і де може впасти той чи інший шахед або та чи інша ракета. Пане Олеже, у нас лишається кілька хвилин, і є новина, яка мене особисто потішила, а я хочу попросити вас про коментар, чи є тут дійсно привід для радощів. Воїни Збройних сил України вперше збили ворожий дрон на висоті понад три тисячі шістсот метрів. Відбулося це на Харківщині. Військові залізної бригади збили в повітряному бою висотний безпілотник російського виробництва. Мова йде про «Орлан десять». Наскільки це успішна операція? Як ви прокоментуєте її?
Це чудова новина з усіх боків. По-перше, збивають, і це вже на потоці. Тобто мова, ну, Україна вже, Збройні сили оборони України вже методично, прагматично виносять російські розвідувальні дрони е, з допомогою еф пі ві зенітних дронів, тобто використовуючи дуже дешевий засіб протидії е, таким дронам, як Зала, Орлан десять. Е, Чому це важливо? Тому що ворог використовує ті самі Зали, Орлан десять безпосередньо для наведення свого озброєння типу «Іскандер» і буде використовувати для наведення тих самих іранських балістичних ракет. Тому що будь-яка там далекобійна зброя, вона потребує інформації відносно цілі, яка вона яка буде уражати. Тобто, на жаль, ну, є деякі відео, коли прямо, наприклад, удари «Іскандером» фільмуються там з Орлана десятого чи Зала. І тому задача зменшення поголів'я цих розвідувальних дронів – це руйнування так званого розвідувально-ударного комплексу Російської Федерації. Тому що можна мати там безліч іскандерів, але якщо не знати, куди ними бити, тобто володіючи лише обмеженою інформацією відносно стаціонарних цілей, але не тих, які можуть перебувати у русі, наприклад, самих зенітно-ракетних комплексів, там колон, це що, що інше, то ну, ця зброя втрачає значну свою ефективність. І таке знищення за допомогою зенітних дронів російських розвідувальних БПЛА, воно вже дуже активно. І ворог спробував, вочевидь, піти, ну, знайти якісь контрзаходи, одним з яких є підняти розвідувальний дрон якомога вище. Але тут є обмеження. У російські дрони не мають дійсно якісних відеокамер, які дозволяють їм, наприклад, з висоти п'ять кілометрів спостерігати за місцевістю, щоб щось там розгледіти хоча б. Для розуміння, робоча висота там Орлана десятого це цілком там нижче одного кілометра може бути. Тим паче, що є таке питання, як хмарність, і зараз осінь, і вони будуть ну, йти, йти трохи нижче, тобто нижче хмарності, для того, щоб просто бачити землю під собою, а для того, щоб передавати розвідувальну інформацію. Але те, що от зараз Україна поставила на потік вже питання протидії розвідувальним російським БПЛА за допомогою еф пі ві-дронів, це ну, все найкраще, що можна було бути уявити. І дійсно еф пі ві-дрони у вигляді зенітних засобів, вони навіть мають певні переваги е, у боротьбі з БПЛА над іншими засобами. Тобто, наприклад, от, якщо брати із зенітними ракетами. Тобто, по-перше, вартість зенітної ракети це вимірюється вже у сотнях тисячах доларів, навіть якщо мова йде про «Стінгер», який переносний зенітно-ракетний комплекс. Там ракета до нього реально зараз коштує ну, під мільйон доларів для розуміння, відповідно до нових контрактів. І, ну, і зрозуміло, що Зенітно-ракетні комплекси, такі, які на кшталт таких як повноцінних, на кшталт, там, я не знаю, там НАСАМС, Бука, Іріс-Ті, вони під час пуску от себе демаскують і можуть стати ціллю. Водночас запуск зенітного дрона, він не демаскує, ну, демаскує позиції. А по-друге, наситити засоби ППО еф пі ві дронами дешевше, їх може бути багато і вони вирішують це завдання, але треба розуміти є певні обмеження. Тобто от збити розвідувальний дрон еф пі ві зенітним дроном можливо. З вертольотами вже є певні там складності, це є такі випадки, але це більше про виключну майстерність і трохи там військової вдачі. А ну, з іншими засобами еф пі ві дронами боротися вже навряд чи можливо. Але знов-таки, зенітні дрони – це сто відсотків це дуже перспективний напрям, і навіть західні компанії вже починають їх розробки, зокрема ем ді бі ей, це європейський конгломерат, який відомий якраз тим, що виробляє Storm Shadow Scalp, а заодно з цим майже всі ракети, які виробляються в Європейському Союзі, то він вже оголосив про те, що завершив розробку власного зенітного дрону для системи Верден.
Будемо стежити за успіхами наших славетних воїнів. Чи можу поточнити буквально коротко, що ми можемо спостерігати в подальшому збиття ворожих безпілотних літальних апаратів на таких же висотах? У нас є тепер приклад, у нас є потенціал.
Так, абсолютно, але знов-таки просто тут такий момент, що спроба росіян піти вгору і, ну, якби втікти від українських зенітних дронів, вона провалилась. Тобто далі вони що можуть зробити? Вони, ну там насправді є там такі в них ідеї на кшталт того, що, мовляв, треба ставити на дрони там засоби РЕБ, треба там і ледь не сіткоміти, такі, ну, щоб сітки запускати цих дронів розвідувальних, щоб оборонятися від зенітних. Але це, ну, скажімо так, нехай ворог це спробує зробити, а ми подивимось. А в будь-якому випадку зараз от саме Україна є піонером у питанні зенітних дронів, і вже анонсовано те, що буде розвиватися не лише тема боротьби з розвідувальними БПЛА, вже анонсовано те, що мова буде йти і про боротьбу з ударними російськими баражуючими боєприпасами, мова буде йти, вочевидь, і про те, що ну, такими дронами будуть боротися з шахедами. А це теж максимально важливо, тому що шахеди, ну, відомо, як такі параметри, як ціна. Він у порівнянні з зенітними ракетами коштує дуже, ну, якби значно, значно менше, і треба знайти відповідно ефективний засіб боротьби з ним. І дійсно зенітні дрони – це один з дуже ефективних засобів. Причому зенітний дрон цілком може бути дорожчим за звичайний еф пі ві, тому що і ціль у нього дорожча. І це дозволяє насправді в нього там вкладати такі речі, як машинний зір, який нівелює е, залежність від майстерності оператора, тому що, ну, дійсно це, ну, за цим чудовим відео зі знищення російських розвідувальних БПЛА стоїть виключно майстерність оператора. Це не треба применшувати, це те, що от людина просто на руках керує цим дроном і і може збивати цілі, які рухаються у небі зі швидкістю там сто п'ятдесят кілометрів на годину. О, тобто, водночас машинний зір певною мірою це нівелює цю залежність. І знов-таки питання розвитку еф пі ві-дронів, вочевидь, у найближчий час буде надано максимальний пріоритет, тому що дійсно дуже перспективний напрям.
Пане Олеже, вдячна вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші фахові коментарі. Я нагадаю глядачам, з нами був Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Еxpress.